Скажите, пожалуйста, вы знаете английский? Вы владеете каким-нибудь иностранным языком?
Ну, англійською, німецькою.
Английский. Если вам придется общаться с иностранцами здесь в ЧОПе, то вы сможете объясниться. Спасибо.
Українською і російською мовою володію.
Що у ЧОПі працюватиме патрульна поліція. Це буде три екіпажі, які обслуговуватимуть місто Чоп, а також трасу між Ужгородом і Чопом.
Місто Чоп розділено на два квадрати. Буде задіяно два екіпажа на новеньких автомобілях. На трасі буде задіяно один екіпаж. Пріус. На автомобілі Пріусі будуть патрулювати. Тобто будуть виконувати всі ті завдання, які покладені на них безпосередньо на патрульну поліцію, це охорона громадського порядку і безпеки дорожнього руху. Ще хотілося окремо подякувати меру міста за сприяння, за допомогу в організації і те, що, скажімо так, будемо плідно працювати на благо містян міста Чопа.
Начальник управління Головного управління Нацполіції в Закарпатській області Сергій Миколайович Князєв.
Доброго дня, шановні краяни. Життя не стоїть на місці, реформи поліції крокують в Закарпатті таким чином, що ми дійшли з першої реформи, з реформи патрульної поліції в місто Чоп. Місто Чоп – це важливий населений пункт на кордоні з Євросоюзом, і тому ми з радістю сприйняли цю новину, що нас дослухалось керівництво Національної поліції, і поліція, молода патрульна поліція починає розвиватися тепер і в цьому напрямку. Головне, щоб громадяни відчули позитив від роботи молодих поліцейських, вулична злочинність, а також дрібні правопорушення, які відбуваються на території міста Чоп, я думаю, підуть на спад. Хочу попрохати громадян чинно відноситися до роботи поліції молодої, підказувати нам, розказувати, десь трохи з порозумінням підійти до того, що може ми не встигнемо там за ті хвилини 3, 5, 7 прибути на виклик, тому що в перші дні будемо тільки осваюватися з місцевістю, ми працюємо з колес, наряди поліцейських будуть мінятися щоденно, тому деякі перві дні буде збой. Але то все життя, воно поставить на своє місце. Я вам дякую. І дякую меру за те, що він підтримав нас.
Функцию безопасности
Благодаря патрульной полиции с сегодняшнего дня будет выполнять они и совместно, я надеюсь, с моей стороны будет огромная поддержка со стороны и Чопской міської ради, и мешканців міста Чопа, усилит и обезопасит наш город. В нем будет понимание того, что правонарушителям здесь не место.
Вони, як говориться, пройшли бойове хрещення Мукачевом, Ужгородом. Вони вже не ті хлопці і дівчата, які були 100 днів тому. Вони вже мають відповідний досвід і вони вас не підведуть. Дякую.
Спасибо. Спасибо.
Якщо якісь дрібні правопорушення, обмежуємося статтею 222 Адмінкодексу, Кодексу про адмінправопорушення, робимо усне зауваження.
Це для вас історично.
Якщо бачимо правопорушення, які явно, тобто несуть в собі якусь суспільну небезпеку, відповідно там зауваження не буде. Діємо згідно чинного законодавства. Викликаємо на місце СО, документуємо грамотно все. Якщо в нашій компетенції, оформляємо самі. Якщо не в нашій, викликаємо СО. Знову ж таки. Пам'ятайте, всі конфлікти вирішуються буквально 15-20 хвилин. Якщо вже переростає в щось затяжне, то вже не конфлікт. Там вже потрібно приймати якісь відповідні міри. Ваша задача – забезпечення публічної безпеки, громадського порядку і боротьби з злочинністю. Коли ви бачите, що якісь моменти, тобто вони виходять за рамки вашої компетенції, за рамки ваших безпосередніх задач, відповідно людям говоримо: вибачте, ми зобов'язані робити те-то, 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 згідно тому, тому, тому. При цьому посилайтесь на відповідні нормативні акти.